Єзекіїля, 20 розділ. І сталося за сьомого року, в п'ятому місяці, у 10-му дні місяця, поприходили люди з Ізраїлевих старших, щоб запитатися в Господа, і посідали передо мною. І було мені слово Господнє таке: сину людський, говори з Ізраїлевими старшими, та й скажеш до них: так говорить Господь Бог. Чи ви прийшли, щоб запитатися в мене, як живий я, не відповім вам, говорить Господь Бог. Чи ти розсудиш їх, чи ти їх розсудиш, сину людський? Завідом їх про гидоти їхніх батьків, та й скажеш до них: так говорить Господь Бог. Того дня, коли я був вибрав Ізраїля і підніс свою руку до насіння Якового дому, і відкрився їм в єгипетському краї, і підніс свою руку до них, говорячи: я Господь Бог ваш. Того дня я підніс свою руку до них, щоб вивести їх із єгипетського краю до краю, що я вислідив для них, що тече молоком та медом, що він окраса для всіх країв. І сказав я до них: відкидайте кожен гидоти від очей своїх і не занечищуйтеся божками Єгипту. Я Господь Бог ваш. Та були вони ворохобні проти мене, і не хотіли слухатися мене, не відкидали кожен гидот від очей своїх, і не покинули єгипетських божків, і подумав я, що виллю на них свою лютість, що докінчу на них свій гнів посеред єгипетського краю. І зробив я ради свого ймення, щоб воно не збезчестилося на очах тих народів, що вони серед них, що я відкрився їм на їхніх очах, щоб вивести їх з єгипетського краю. І вивів я їх з єгипетського краю, і спровадив їх до пустині, і дав їм постанови свої, і познайомив їх з постановами моїми, які коли чинитиме людина, то житиме ними. І також дав я їм свої суботи, щоб були вони знаком поміж мною та поміж ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячує їх. Та став ворохобним проти мене Ізраїлів дім на пустині. Уставами моїми не ходили вони, і повідкидали мої постанови, які коли чинить людина, то житиме ними, а суботи мої дуже зневажали. Тому я сказав був, що виллю лютість свою на них на пустині, щоб вигубити їх. Та зробив я ради ймення свого, щоб воно не зневажилося на очах тих народів, що на їхніх очах я вивів їх. Але і я, прирікаючи, підніс їм свою руку на пустині, що не впроваджу їх до краю, якого я дав, що тече молоком та медом, що окраса він для всіх країв. За те, що постанови мої вони відкинули, а устави мої не ходили вони ними, і суботи мої зневажили, бо за своїми божками ходило їхнє серце. І змилувалось моє око над ними, щоб не нищити їх, і не розбив я з ними кінця на пустині.
І сказав я їхнім синам на пустині: уставами ваших батьків не ходіть, і постанов їхніх не настерігайте, і божками їхніми не знечищуйтеся. Я Господь Бог ваш, уставами моїми ходіть, і постанови мої перестерігайте і виконуйте їх. І святіть суботи мої, і вони стануть знаком поміж мною та поміж вами, щоб пізнати, що я Господь Бог ваш. Та стали ворохобні ті сини проти мене, уставами моїми не ходили, а постанов моїх не перестерігали, щоб виконувати їх, які коли робить людина, то житиме ними, і суботи мої зневажали. І подумав я був, що виллю лютість свою на них, щоб заспокоїти гнів мій на них на пустині. І відвернув я свою руку і зробив ради ймення свого, щоб не зневажати його на очах тих народів, що на їхніх очах я їх вивів. Та й я, прирікаючи, підніс їм свою руку на пустині, щоб розпорошити їх серед народів і порозсипати їх по краях. За те, що постанов моїх не чинили, і устави мої відкинули, суботи мої зневажили, і до божків своїх батьків були їхні очі. І тому я дав їм мати устави недобрі, і постанови, що не будуть вони жити ними. І занечистив я їх їхніми дарунками, перепровадженням через огонь кожного, хто відкриває утробу, щоб спустошити їх, щоб пізнали вони, що я Господь. Тому говори до Ізраїлевого дому, сину людський, і скажи до них: так говорить Господь Бог. Ще оцим зневажили мене батьки ваші, коли спроневірилися проти мене. Коли я ввів їх до краю, що про нього, прирікаючи, підносив я свою руку дати його їм. То коли вони бачили всякий високий пагірок і всяке густе дерево, та приносили там свої жертви і давали там свої дари, що гнівили мене, і складали там свої любі пахощі, і приносили там свої литі жертви. І сказав я до них: що це за висота, що ви ходите туди? І зветься вона Бама аж до цього дня. Тому скажи до Ізраїлевого дому: так говорить Господь Бог, чи ви будете занечищуватися дорогою своїх батьків і будете ходити в розпусті за гидотами їхніми, а приношенням ваших дарів, перепровадженням ваших синів через огонь ви знечищуєтесь при всіх ваших божках аж до сьогодні. А ви хочете питати мене, Ізраїлів доме, як живий я, говорить Господь Бог, не дам я вам відповіді. А що входить вам на серце, зовсім не станеться те, що ви говорите. Будемо, як інші народи, як племена краю, служити дереву та каменю. Як живий я, говорить Господь Бог, рукою потужною і витягненим раменом та виливаною лютістю буду царювати над вами. І виведу вас із тих народів, і позбираю вас із тих країв, де ви розпорошені рукою потужною і витягненим раменом та виливаною лютістю.
І зведу вас до пустині народів, і буду там судитися з вами лицем до лиця, як судився я з вашими батьками на пустині єгипетського краю, так буду судитися з вами, говорить Господь Бог. І проведу вас під палицею, і введу вас у зв'язок заповіту, і повибираю з вас бунтівників та тих, що грішать проти мене, попроваджую їх із краю їхнього пробування, і до Ізраїлевої землі вже не ввійдуть вони. І пізнаєте ви, що я Господь. А ви, Ізраїлів доме, так говорить Господь Бог, кожен ідіть служіть своїм божкам. Але потім ви, напевне, будете слухатися мене, святого ймення мого ви вже не зневажатимете своїми дарунками та своїми божками. Бо на моїй святій горі та високій Ізраїлевій горі, говорить Господь Бог, там буде служити мені весь Ізраїлів дім, увесь він, що в краю, там я їх уподобаю собі. І там зажадаю ваших приношень і первоплодів ваших приношень у всіх ваших святощах. Любими пахощами вподобаю собі вас, коли вас виведу з народів і зберу вас із тих країв, де ви розпорошені, і буду я святитися між вами на очах усіх поган. І пізнаєте ви, що я Господь, коли впроваджу вас до Ізраїлевої землі, до того краю, що про нього, прирікаючи, підніс я свою руку дати його вашим батькам. І згадаєте там свої дороги і всі свої вчинки, якими ви зненачистилися, і почуєте огидження перед самими собою за всі ваші лиха, які наробили. І пізнаєте, що я Господь, коли я чинитиму з вами ради йменням свого, а не за вашими злими дорогами та за вашими зіпсутими вчинками, доми Ізраїлів, говорить Господь Бог.